Ну, вона як приїхала, вона каже: зараз ми зараз приїдемо, бо ми зараз, е, ну, вже такий період, ми вже живемо на дачі, тому там в мене попросилася жінка, вона каже, знайома. Ні, вона там через знайому, каже, інша знайома. Е, в мене, я, каже, сама з Дніпра, але там щось, е, каже, чоловік там щось е, не встигає приїхати, тому зустрінемося з ними в Павлограді. Ну, вона не стала питати, що, чому їй так потрібно на два дні, тож, ну, як то люди. Ось, але вона приїхала так, ну, це, це ж таке ж не можна, е, як то, підробити, ну, е, жах у людини в очах, бо вона думала, що там вже ми, <laughs> нічого у квартирі в неї немає, що їй там і техніку винесе. Ні, всі, ну, її нічого не зникло. М, Мої речі також на місці були. Ну, лише плитка в мене була. Я думав, ну, на про всяк випадок взяв, якщо там може, бу- ну, не вийде знайти житло, то жити вже у гуртожитку. Вона одну комфорочку плиточка була, от плитка зникла. Ну, це я поліції повідомляв. Я просто за- задав запитання поліції.